Так, ще раз доброго дня. Ось гольфік, я його помив сам. Зараз обійду його по колу. Ось дивіться, гольфік. Чистенький, помив його. Гарний автомобільчик. Так, зараз взяв толщиномір, у мене професійний толщиномір. Покажу вам, що автомобіль не фарбований. Дивіться, сто тридцять чотири, сто тридцять чотири, сто тридцять п'ять, сто тридцять п'ять, сто сорок шість, сто сорок, сто двадцять три. Я буду по одному кліку ходити. Якщо фарбують деталь, то вона повністю буде фарбована. сто двадцять сім, бачите, сто шістнадцять, дах, сто десять, сто тридцять вісім, сто сорок шість, сто двадцять п'ять, низи дверей, сто дев'ять, сто дев'ять, сто двадцять дев'ять, сто шістнадцять, дев'яносто два, сто двадцять, сто, дев'яносто один, сто шістнадцять, сто тридцять, дев'яносто вісім, сто вісім, дев'яносто вісім, сто дев'ять, сто двадцять сім, сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто чотири, сто двадцять, сто двадцять, сто дев'ять, сто двадцять шість. Так, автомобіль у нас не фарбований. Зараз покажу вам пороги, вас цікавили теж пороги. Дивіться, вісімдесят вісім, дев'яносто шість, якби пороги, якби пороги робилися, було б двісті. Тут шуба все не фокусує. Шуба все заводська. Пройомчики шістдесят два. Все клас. В общем, по порогам питань нема, бачите? Все ціленьке, все шуба, все клас. По порожикам все він гарненький. Бачите? Все, все гуд.
Зараз з тої сторони вам пороги теж покажу. Скло все рідне. шістдесят п'ять, сімдесят один, бачите, сімдесят вісім, все, нічого не гнилі нема. Бачите, все ціленьке, все в гарному стані. Низи дверей теж вам покажу. Так, порог вісімдесят три, вісімдесят три, п'ятдесят шість. Коротше, все, все гарно. Бачите, шуба, все, нічого там, пороги не роблені. Дніще, дивіться, в якому стані. Все класно, не ржаве, нічого там взагалі. Вихлоп весь новий. Скло, все в оригіналі, навіть лобове, дивіться. Другий рік зараз, о, ось, о, другий рік, бачите, двоєчка. З Нідерландів, бачите, Нідерланди. Ось двоєчка. Ось двоєчка. Тут двоєчка. Другий рік, чиста експлуатація, третій. Бачите, все Volkswagen. Все як положено. Погано фокусує. Бачите, все до двоєчки. Так, по салончику вам покажу. Чотири склопідйомнички, все працює, регулювання зеркал. Дивіться, нічого не затерте, все кнопочки, все клас. По сидіннях, дивіться, він не пропальчиків, сидіння не просажені, все клас. Кермо в гарному стані, куліска, все, магнітофончик, по торпеді царапок нічого нема, подлокотничок присутній, все тут. Пилісосів трошки залишилося. Так, ззаді. Дивіться, який стан. Сидіння, все в класному стані. Так, по багажничку, ось тут у них завжди така болячка. Нічого немає, ні рижиків, нічого. Ось тут, дивіться. Все, все клас, ні рижиків, нічого, все ціленьке. Полтики нічого не круч... не кручені, не чіпалися. Трошки волога попала тут. Багажничок, дом, запасочка її, навіть рідна. Там ключ, домкрат, все присутнє, наліпочки, все є. Дивіться, все в якому стані. Дивіться, нічого. Все ціленьке, все охайне. Так, зараз відкрию вам капотик. Під капоточку вам покажу.
Так, під капоточку. Так, зараз вибачаюся, бо одною рукою невдобно. Так, під капоточка, дивіться, болтики. Нічого не чіпалося, не крутилося. Бачите? Ось тут капотик, теж болтики, нічого не чіпалося. Все чистенько, він-код, все, стаканчики, все, все в дуже гарному стані. Дивіться. Двигун. Нічого тут немає. Бачите, все чистеньке, все, все клас. З цієї сторони теж болтики нічого не чіпалися. Можете показувати спеціалістам, хто розуміє, вам скаже, бачите, який стан. Все чистенько, фарки чистенькі. Все клас. Працює гарно, вихлоп там новенький стоїть повністю. Ну, зараз дивіться, по дніщу він гарний. Бачите, не рижики, вихлоп. Все, гляньте, труба. Все, все клас. Бачите, не ржаве, нічого, все взагалі. Бачите, в гарному стані. Ось так. Все тоді відправляю вам відео. Гарний автомобільчик. То набирайте. Ось такий гольфік. Так, друзі, у нас погода погана. Ну, Віта приїхала за цим гольфиком. Друзі, гольфик в гарному дуже стані. Віт, скажіть пару слів, як вам автомобіль?
Ну, мені понравився.
Все правду я сказав, все як.
Я хотіла маленьку собі таку. Мені понравилось.
О, все, друзі. Гольфик цей в ідеальнішому стані, друзі, без підкрасів. Чистий другий рік. Коротше, машинка достойна. По салончику ідеальний, просто ідеальний, дивіться. Він в мене в відео був, друзі. Гольфик проданий. Дивіться, стан який. Просто гарна, гарна машинка. Все, їде куди він він?
Е, до Лінська.
Долінськ. Тут рядом сто з чим-то, сто п'ятдесят кілометрів, да? Так, все, друзі, замовляйте послуги, послуги за нашими номерами і вам знайдемо гарний автомобільчик. Все, всім гарного дня та вечора.